Привітик! І це обзор покупок. Сьогодні у нас празник, неділя. Ми ходили до церкви, а на празник у нас є два праздники в році, в зимі і влітку. На празник у нас продаються всякі приколюхи. Всякі антистреси, слайми, коротше, всякі приколюхи. І я собі дещо купила, зараз покажу вам що. Початки відео тепер я довго не затягую і бачу, що такі відео набирають набагато більше переглядів, ніж коли я на початку говорю просто декілька хвилин. Ось це всі мої покупки. Там дуже багато всяких приколюх, і я вибрала собі ось такі. Почну з вкусняшок. Перше, це дві ось таких палички. Вони розрізаються з одного боку і висипаються в ротик. Там є солодкий порошок, він є з різними смаками. Тут, бачите, є три кольори. Кожен має свій смак. Коротше, це дуже смачно, я вже таке пробувала і вирішила взяти собі ще. Друге, це ось такі тюбики, в них всередині желейки, вони дуже смачні. Я взяла зі смаком малина і манго. Вони дуже смачні, там було багато смаків, але я вибрала саме ось такі. Коротше, вони дуже смачні. Просто якщо бачите, купуйте. І третє, що я купила з вкусняшок, це також желейки в формі таких змійок. Червоний колір, я так розумію, це або полуниця, або що. Так. І зелений це, напевно, яблуко або ківі, тому що смаки тут не написані, але я вже таке пробувала, також дуже смачне. Ось такі вкусняшки. Далі, що я купила, це ось таку красиву заколку для волосся. Таку блискучу з бусинками. Дуже гарна. Далі хочу показати антистреси, які я собі купила. Це два слайми і один звичайний антистрес, зараз покажу. Ось такі слаймики від фірми Kiko Slime, і ось таких я мала дуже багато. І в мене є ще дуже багато таких контейнерів з панночками. Спочатку хочу подивитись ось цей слайм, тому що перший раз такий маю. Він має дуже-дуже гарний колір, такий прозорий. І перше, що кидається просто в вигляд, це його запах. Він хоч і голубий, але пахне яблуком. Дуже-дуже гарно пахне. Вау! А гарно тягнеться. Все в ньому вже є бульбашки, і він вже не такий прозорий. Дуже м'ягенький, класний. Якщо оцінювати по десятибальній системі, то я йому кладу тверду дев'яточку. Класний дуже.
Така класна трояндочка. Класний, коротше. Закрила. Тепер черга ось цього слаймика красивого розового. Відкриваю. Пахне він не так приємно, як той, але запах також є приємний. Дуже класно тягнеться. Дивіться просто. Вау! Колір такий класний, переливається з пігментом, походу. Слухай. Вау! Хрустить бомбезно. Дуже класний колір. Дивіться, як гарно переливається до сонця. Цьому я кладу тверду десятку. Дуже класний. Так, закриваю. Ну, контейнер прям максимально милий. Також ще я собі купила ось такий антистрес. Думаю, багато з вас хто його знає. Зараз покажу. Ось такий класний. Дивіться, як гарно розтискається, все класно виглядає. Тому що деколи є такі антистреси, ось такого типу, що не вся рідина, яка є у м'ячику, вилазить через сітку. Вроді би рожевий, а всередині він такий ніжно-ніжно-рожевий. Не знаю, наскільки довго я ним програюсь, тому що деколи люблю ще ось цю сітку скинути, пожмакати його без сітки, а потім розрізати. Але він дуже класний. Ну і останнє, що я собі купила, це ось така гра. Її переважно грається на дворі. Ось така яскрава, літня, в таких літніх кольорах. Зараз відкрию. У комплекті є ось таких дві тарілочки на липучках, м'ячик також на липучках. Зараз скажу, для чого це, хто ще не знає правил. М'ячик на липучках, як бачите, класно прилипає. Є ось таких дві тарілочки, у яких ззаді є ось такі штучки, щоб затягати туди руку. Ці штуки ззаді ще регулюються під свій розмір руки, я вже зробила це. Ця гра переважно на двох гравців. Є м'ячик, і з людиною, якою ти граєш цю гру, ви стаєте на певну дистанцію. Кидайте одне одному м'ячик, ось так.
Коротше, на певній дистанції з людиною, якою ви граєте, ви кидаєте одне одному м'ячик. І воно прилипає до цієї штуки. Але далі треба стояти, щоб було цікавіше грати. І, наприклад, ви граєте до десяти. Тобто, хто перший набере десять очків. Гра дуже така прикольна, весела. І головне, що дуже яскравих кольорах. Ну, а це відео буде підходити до кінця, воно вийшло таким не дуже довгим. Але нічого, я вам показала, що я собі купила. Мені, наприклад, все сподобалось. Пишіть в коментарях, що сподобалось вам. Мені дуже-дуже сильно це сподобалось. Зараз йду їсти вкусняшечки. Ось таке було відео. З вами була Наталя. Всім па-па-па-па!